Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 22 травня 1849 року американський президент Авраам Лінкольн запатентував конструкцію плавучого доку. До цього часу він лишається єдиним президентом Сполучених Штатів Америки, який запатентував свій винахід. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 22 травня буде хмарна погода із проясненнями.
Вночі та вранці короткочасні дощі, грози, подекуди град.
Під час грози можливий сильний поривчастий вітер.
Температура повітря вночі від 11 до 16 градусів тепла, а вдень від 19 до 24 тепла.
У Тернополі 22 травня буде хмарна погода із проясненнями. Вночі та вранці короткочасні дощі, грози, подекуди град. Під час грози можливий сильний поривчастий вітер. Температура повітря вночі від 12 до 14 градусів тепла, а вдень від 21 до 23 тепла.
А свої іменини 22 травня відзначають Йосип, Олена, Роман, Юлія та Микола. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.